Головна проблема більшості трейдерів: вони неправильно синхронізують таймфрейми. Ви переглядаєте денний графік чотири години, п'ятнадцять хвилини, намагаючись все ідеально поєднати. Але ось як це спростити. По-перше, забудь про старші таймфрейми, чесно кажучи, вони тобі не потрібні. Зосередься на одній речі, яка називається правило першої свічки. І я розкажу вам точний алгоритм, як це робити стабільно. По-перше, сідаєш за стіл рівно о дев'ятій тридцять по Нью-Йорку. На п'ятихвилинному графіку чекаєте, коли закриється перша свічка між дев'ятою тридцять і тридцять п'ять по Нью-Йорку. І повірте, ця одна свічка дасть вам усе, що потрібно для торгівлі. Коли вона закривається о дев'ятій тридцять п'ять, позначте її максимум і мінімум. Це ваші ключові рівні на день. Далі переходите на однохвилинний графік. Там будемо знаходити точку входу. І ось тут багато хто помиляється. Тож уважно, коли ціна наближається до рівня, не потрібно одразу входити. Потрібно побачити дуже специфічну поведінку ціни. Ціна має пробити рівень і залишити розрив між хвостами свічок. Потрібен саме цей розрив. Це сигнал, що ринок рухається справжньою силою. Як тільки побачили цей розрив, це ваше підтвердження для входу. Стоп-лосс ставите на першу свічку, яка закрилася поза діапазоном, а ціль завжди два рази більше, ніж ризик. Повірте, якщо ви дотримуєтесь цього алгоритму, ринок буде працювати на вас. А якщо ти хочеш розуміти логіку поведінки ціни, тоді приєднуйся до нашого ком'юніті прямо зараз. Посилання в шапці профіля.